Жодного кандидата від опозиції, так званий переможець, отримав аж 87,28% голосів. Решту голосів Центральна виборча комісія розподілила між технічними кандидатами, яких внесли до бюлетенів для надання удаваної правдоподібності виборчому процесу. Так, комуніст Микола Харитонов отримав трохи більше 4% голосів, псевдоопозиціонер Владислав Даванков 3,85%, соратник покійного Жириновського Леонід Слуцький 3,2% голосів.
Ольга Айвазовська з нами на зв'язку, це голова правління громадської мережі «Опора». Вітання вам. Доброго дня, пані Ольго.
Вітаю.
Ну, зрозуміло, що в Росії вибори визнали, швидко порахували, але також маємо інформацію, що більшість цивілізованих країн не визнають ці вибори і вважають їх також сфабрикованими, скажімо так, і вигаданими певними кандидатами. Але хотіла би почати з того, як ви вважаєте, що це змінить для світової спільноти і чи будуть вони надалі сприймати Путіна як законного президента Російської Федерації?
Давайте розмежуємо два фактори. Перше – це законні вибори, друге – це легітимні вибори. Про законність в авторитарному режимі йти мова не може, тому що всі закони приймаються в силу тих обставин, які виникли в цьому режимі. Тобто говорити про те, що закони в Росії відповідають принципам верховенства права, враховують потреби, інтереси прав людини, ну, нам не доводиться. Легітимність – це набагато складніше поняття. Це ми приймаємо чи не приймаємо. Тобто це політичне рішення, це сприйняття, це прийнятність процесу. І однозначно ці вибори не є легітимними, тому що навіть якщо ви подивитесь в цілому по результатах реакції світових, ви побачите, скільки жорстко і чітко, принаймні західного світу, з цього північного поясу, заявили, що ці вибори не були ані законними, як не дивно, ані вільними і чесними. І навіть чітко прокомунікували, що легітимність президента Путіна поставлена через це під сумнів. І ми проаналізували, до прикладу, хто привітав Путіна з перемогою на так званих виборах. Це його і російські в цілому партнери. І ми бачимо таке розмежування щодо держав, які в тому числі ставляться позитивно, негативно до України або до питання збройної агресії в центрі Європи, стоять на нашій стороні. Тобто серед представлених їх практично немає. Перш за все привітав Китай, Венесуела, КНДР, Узбекистан, Іран, Саудівська Аравія, Нігерія, Сирія, Пакистан, Алжир і Індія. Тобто немає країн Західного світу чи Великої Сімки, які підтримують Україну. Це очевидний факт, і це демонструє ставлення до виборчого процесу. Ми аналізували більш жорстко заяви більш детально, і вони є дійсно жорсткими. Ми бачимо, що, до прикладу, речник Міністерства закордонних справ, перепрошую, Республіки Німеччина, Федеративної Республіки Німеччина не називає президента президентом, тобто вони використовують вордінг визначення як Владимир Путін, але без приставки президент. Наприклад, міністр закордонних справ Литви, Литва, звичайно, дуже жорстка до збройної агресії РФ, і це видно і по цим заявам, говорить, що це була імітація виборів і фарс. Легітимність виборчого процесу не можна тут оцінювати, і за цих обставин нові повноваження, отримані Володимиром Путіном, позбавлені будь-якої демократичної легітимності. Тобто, коли такі політичні заяви лунають, ну, на мою думку, що відбувається досить серйозний зсув вставлені і підрив легітимності або зниження легітимності – це процес, він не відбувається одномоментно, тому що всі намагаються спочатку переоцінити питання конкурентності. Очевидним є фактом знищення опозиції Російської Федерації як такої, вбивства Навального і всі наслідки, які йдуть за цим, відсутність будь-якої конкуренції під час виборів, і приймають факт, що конкуренції немає. Далі приймають факт, що фарс відбувається на рівні явки, на рівні виборчих процедур, але ключове те, що легітимність підірвана самим процесом. Є світовий тренд, який, до речі, дуже цікавий, це те, що останні роки авторитарні лідери і в тоталітарних режимах, де відбувається імітація голосування, тобто приходять люди на дільниці, заповнюють якісь бюлетні, вкидають їх в урни, але немає медіа, немає неурядових організацій, немає спостерігачів незалежних, якраз демонструється все вищий і вищий рівень підтримки формальної, тобто намальованої в протоколах президентів або глав держави. Тому Росія дуже активно рухається туди. І я що хочу нагадати, що в листопаді 2023 року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла дуже жорстку резолюцію щодо цих виборів, і в ній вона вже називає президента Путіна диктатором, що велика зміна.
Пані Ольго, хотів ще поцікавитися от вашої думки стосовно роботи закордонних дільниць виборчих Російської Федерації, які там були організовані, і от ті росіяни або громадяни, або власники цих паспортів російських, які прийшли туди голосувати. От чи є, на вашу думку, якась певна логіка у діях цих людей? Вони залишили свою країну через протест проти режиму Путіна, переїхали на територію Об'єднаної Європи, так? А тепер вони пішли на вибори, і нехай вони голосують проти Путіна. Але чи таким чином ці люди не легітимізують випадково цей режим, від якого вони втекли? Трошки маніпулятивне запитання, просто мені цікава ваша думка.
Ні, ну воно не є маніпулятивним, ну хоча воно тенденційне, тому що ви вже оприлюднюєте своє ставлення до нього. Але перш за все за кордоном не перебувають виключно ліберали і ті, хто підтримує демократичний розвиток Російської Федерації. Якби вони такими були, вони були б, напевно, більш дієвими. Тому що ми не бачили великих протестів в країнах, де точно безпеці цих людей нічого не загрожує. Черги, які були продемонстровані о 12-й годині, знаєте, грали перш за все на руку <laughs> Владимира Путіна, якби це було не смішно. Тобто прийшли люди, постояли в чергах, потім офіційні результати, які точно були домальовані, намальовані, посилаючись на цю картинку реальності, а черги були і всередині країни в 12-й годині, і поза нею на окремих дільницях, намалювали дуже високу явку, чим начебто додали легітимності режиму. Тобто це абсурдна акція сама по собі була, яка насправді призвела до зворотньої реакції. Я би радила опозиції, якщо вона себе такою вважає, політична опозиція та навіть громадські діячі, які можуть не прагнути йти до влади в Російській Федерації в постпутінський період, мають усвідомлювати, що вони мають не лише права, а й відповідальність, і будь-які акції мають бути достатньо раціональними, щоб заперечували легітимність режиму, а не підвищували її. Такими діями вони навпаки створили картинку, яка потрібна пропагандистам, яка була продемонстрована в медіа і на внутрішню аудиторію, очевидно, на зовнішню, тому що, уявіть собі, в Індії, в Китаї, де немає негативного ставлення до Російської Федерації як такої, є або холодне, або негативне певним чином ставлення до перспективи перемоги в Україні в цій війні, просто показують цю картинку глядачам, на яку громадську думку, на які висновки наштовхується ця історія. Очевидно, що якщо є великий масовий протест, то його варто би було показати в центрах столиць, а не на виборчих дільницях, з тим, що Путін нелегітимний. І цим би вони допомогли. Так вони допомогли режиму.
Угу. Дякуємо дуже. Пані Ольго, спасибі вам, що знайшли час.
Дякуємо вам.
Ольга АЙВАЗОВСЬКА була з нами, голова правління громадянської мережі «Опора». Спасибі, що доєднались.